Нарцисизм відноситься до межової структури особистості, а це є захист від травмованості, проживання в захисті від травмованості. Травмованість, ну тобто травма, це означає втрата або зрада себе, частини себе, або зрада іншій людині. Якщо є травма, значить є втрата, а значить є горе. Ми часто не усвідомлюємо, що горюємо, а надто горюємо роками, маємо непережите горе. Травма, захист, горе – це не життя, це виживання, а значить боротьба. Раз боротьба, то це означає або я, або мене. Це е, війна, це поділ е, Всесвіту на чорно-біле, це людей на хороших, поганих, на своїх і чужих. Ми самі створюємо війну. Ми спочатку створюємо війну всередині себе, а потім з іншими людьми. Ми зраджуємо собі або іншим, тому що маємо не закриті, незадоволені потреби, а значить дефіцити.